Доброго дня, з вами знову компанія GRAD GEAR, мене звати Артем. І сьогодні у нас огляд на дуже довгоочікуваний нами та нашими клієнтами бойовий пояс Dagger. Основною фішкою цього поясу є те, що він має так звану поясну опору, або, простіше кажучи, анатомічний пластиковий сендвіч-каркас, який надає його оператору неймовірну зручність та комфорт, а також можливість не використовувати плечову систему. Простіше кажучи, цей пояс є повним аналогом поясу Low Profile Belt AWS від бренду Crye Precision. Тож давайте розглянемо його більш детально. Пояс вібрав у себе саме круті фішки сучасних систем. Це можливість роботи з плитоносками AWS від Crye Precision, а саме можливість роботи з СТКСС. Це їх запатентована система розподілу ваги. Також пояс має анатомічний каркас та комбінований ремінь. Каркас може дуже легко замінюватись на балістичний пакет рівню 1А або NEG 3A. Установка поясної опори дозволила зовсім не використовувати плечову систему. Пояс дуже щільно сидить на операторі завдяки пластиковому каркасу та не перекручується під навантаженням. Без підсумків він виглядає так. Пояс отримав ось такі зручні панелі, зроблені з 3D-сітки та анатомічного поліетилену. Вони кріпляться по всій довжині поясу, є дуже мінімалістичними, їх легко прати окремо від поясу, вони ефективно відводять тепло від оператора, також можливо використання поясу без них. Вже традиційно для наших поясів він має анатомічну форму, підсерединний кут, який запобігає спаданню з оператора. І одною з відмінностей пояса є те, що основна тканина окантована поліамідною стропою, тому пояс є надміцним. Головною відмінністю цього пояса є його неймовірна ергономіка. З ним дуже легко оперувати у спорядженому стані. Його зроблено з кордури та поліамідної стропи з нір-просоченням, тому пояс не контрастує в прилади нічного бачення. Стропу пояса пришито на спеціальному ЧПУ обладнанні, тому PELS інтерфейс має дуже великий запас міцності. Також пояс має можливість носіння набедрених кабур або платформ. Маємо ось такий отвір. На основний пояс кріпиться петля аптечки або кабери. Основною фурнітурою поясу є вже перевірений Fastex від італійської фірми 2M, регулювання якого виконано відповідно з двох сторін. Цей пояс ми виробляємо у чотирьох розмірах. Та виготовляється він в таких паттернах, як койот, олива, чорний, український піксель та мультикам.